Що це за незвичайні метелики? Це ж новий декор для ваших квітників, газонів та клумб. Вам подобається, коли у вашому садочку квіти та затишок? Прагнете зробити ваш садок особливим, не таким, як у всіх? Наші метелики вишукано прикрасять будь-який куточок вашого саду. Метелик з бірюзовими вставками буде особливо вигідно виділятись на фоні квітучої клумби. Його елементи вироблені зі скла, пластику та металу. На сонці метелик мерехтітиме, як коштовні камінці. Метелик з паєтками – це справжня магія та блиск. Помістіть його на газон або біля хвойних рослин, і ви побачите, як оживуть зелені барви. Джміль – це універсальний декор та символ родючості і працелюбності. Створіть особливу атмосферу, яка зачарує вас та ваших гостей. Нехай ваш сад буде кращим. Замовляйте садовий декор та прикрашайте ваші квітники вже зараз. Метелики стануть особливою родзинкою на будь-якій клумбі. Але зачекайте, коли настає ніч, наші метелики починають мерехтіти загадковим сяйвом. Прикраси мають люмінесцентне покриття, а це означає, що вдень вони вбирають сонячне проміння, а у темряві починають світитись. Оберіть варіант декору, який вам найбільше пасує. Метелики з паєтками, метелики з бірюзовими вставками або ж симпатичні джмелі. Окрім метеликів з паєтками, всі інші світяться вночі. Прикрасити клумбу дуже просто. Метелики прикріплені до металевого прута довжиною від 50 сантиметрів, тож просто втикаєте його у землю на потрібну вам глибину. Ви можете розташувати метеликів нижче до квітів або вище, ніби вони пролітають над ними. А ще краще візьміть декілька метеликів, і сад заграє новими барвами. Вдень вони виблискуватимуть на сонці, а вночі будуть мерехтіти чарівним світлом. Розмістіть декор вздовж садової стежки, і вечірні прогулянки набудуть казкового відтінку. Якщо у вас немає квітника, прикрасьте метеликами ваш газон, і в цьому випадку ви отримаєте особливий акцент в саду, а доглядати за ним майже не потрібно. Якість виробів дозволяє витримувати будь-які погодні умови. Творіть свою власну композицію та розміщуйте метеликів, як вам заманеться. Сміливо комбінуйте різні варіанти декору, метелики з паєтками, з бірюзовими вставками або ж джмелі. Вибрати є з чого. Поєднання природи та садових прикрас створить справжню красу навколо вас. Ви любите садівництво, квіти? Ми пропонуємо вам цікавий та гарний декор для саду за доступною ціною. Наші метелики принесуть до вашого садка натхнення, затишок та радість для ваших очей. Телефонуйте за безкоштовним номером, який ви бачите на екрані, та замовляйте оригінальних метеликів для вашого саду, адже ваші квітники варті бути найкращими. Ціни вас приємно здивують.